Час від часу я чую такі думки чоловіків, чи в реальному житті, чи здебільшого в коментарях читаю про те, що чоловік має бути главою сім'ї. Так, наче це якась аксіома, яка не може, не має бути піддана сумніву. Так от, я піддам. Сім'я, якщо ми говоримо про традиційну сім'ю, де є чоловік і жінка, де їх двоє, бо можуть бути різні варіанти, складається із, в даному випадку, чоловіка і жінки. Але це не означає, що, по-перше, чоловік має керувати цією сім'єю. Так само це не означає, що жінка має керувати цією сім'єю. Так само це не означає, що мають бути партнерські стосунки, і там виступають двоє партнерів, а не типу керівник і типу підлеглий. Це означає те, що чоловік і жінка вибирають для себе той варіант, який їм обом більше до вподоби. Є жінки, які кажуть, я хочу бути за чоловіком, як за кам'яною стіною, щоб він ніс за все відповідальність, щоб він управляв сім'єю, скерував її в правильне русло, т.д. т.п. Є жінки, які не потерплять над собою ніякого управління. Ну, до них відношуся і я. Якщо хтось починає на мене хоча б трошки тиснути, я стаю агресивна. Мені не треба розказувати, як мені жити, мною не треба управляти, я сама вам розкажу, <laughs> як вам жити і куди вам рухатися далі. Тому для мене це не підходить. Так само я не люблю командувати людьми. Для мене більше підходять партнерські стосунки, коли двоє сідають і розмовляють про те, що їм робити, в якому напрямку їм рухати ту сім'ю. Я за комунікацію, я за діалог обох, а не за те, щоб хтось там комусь підкорявся і так далі. Ну, це моя позиція, це те, що мені близько. А є чоловіки, які і мені казали, і я читала їх звіти в коментарях під різними відео про те, що, мовляв, почав слухати жінку, і життя пішло на лад. І здоров'я покращилося, бо вона сказала, треба йти в лікарню. Ну, значить, треба йти в лікарню. І там виявляють якісь захворювання, вони лікуються, і здоров'я покращується. Там сказала краще отак у роботі чи в бізнесі. Він послухався, і дійсно вийшло. Чому? Дивіться. Якщо ми, знову ж таки, розглядаємо сім'ю як систему, де хтось має керувати, то це має робити той, у кого до цього більше здібностей. А від статі це не залежить. Ну, от уявіть собі, що ви власник бізнесу, і ви хочете знайти директора і поставити його во главу угла. І у вас є вибір. Або ви ставите жінку, яка толкова, яка знає цю справу, Або ви ставите чоловіка тільки за те, що це чоловік. А які там у нього здібності, вам до лампочки? Ну, це дуже дивно, правда? Жоден розумний чоловік такого не зробить. Він на керівну посаду поставить того, хто більше для неї підходить. А жінка то буде, чи чоловік, то вже таке. Точно те саме відбувається і в сімейному житті. Якщо, знову ж таки, ми намагаємося знайти <laughs> якогось керівника цієї системи, то керувати має той, у кого більше до того здібностей. Хто більш толковий, хто більш практичний, хто направлений на, це російською созідання, на творення, не зовсім точний переклад, ну, я думаю, ви суть зрозуміли, на позитив, на конструктив, на рух вперед і вгору, а це може бути і чоловік, і жінка. Тому треба дивитися не на стать, а на здібності, для того, щоб сімейна система рухалася в правильному напрямку. Ну, кожен, я думаю, сам прекрасно про себе знає, яка там схема для кого більше підходить. І якщо жінка така, що вона потребує управління, то, скоріше за все, вона буде шукати чоловіка, який буде управляти. Якщо чоловік такий, що він потребує, щоб ним управляли, і він про себе це або точно знає, або підозрює, то він точно напряму або якось інтуїтивно буде шукати жінку, яка зможе його направити туди, куди <laughs> йому краще рухатися по життю. Так що кожен вибере те, що йому підходить.